Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
Добре, це підходить.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. 20% твої.
Чуєш, новенький? Розмова є.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Пішов!
Алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу. Не бісіть мене!
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Їм потрібен схрон. Просто скажи, де він.
Я, може, і недовго в зоні, але геть не тупий. Завалять вони мене одразу, як тільки...
Ах, халепа. Мабуть, я дійсно цього разу просто так не викручуся. Гаразд. Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюся.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить. А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
Ну давай, альпініст, не тяни. Викладай артефакти.
У схроні не було артефактів.
Ах ти слизький хер. Собі вирішив все зажати. Пацани, мочи хитрожопого!
Кляті гопники. Дякую, що заступився. Підійдеш? Ах, от сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару. Ти чого? А, не договорили ж.
От вляпався.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали.
Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити.
Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.